другого квітня, в святу неділю, ми пошануємо славну святу Фотину Світлану. І щиро вітаю вас з святою неділею, дорогі брати і сестри, чарівного вам настрою, величезного щастя, Господнього благословення у всіх справах і всього того, що є від Бога нашого Пресвятого, за молитвами всіх святих, а окремо славного Миколая Чарнецького серед них, якого сьогодні день пам'яті згадуємо ми, славного Кароля Войтили, папи Івана Павла Другого, якого знову ж таки день пам'яті є нині, і славного особисто мого друга Юрка Руфа, який мав прізвище Дадак, славний козак, най Бог пом'яне його і поверне серед сонячно воскреслих героїв побільше наших. Тих, які віддали життя за Україну, щастя, волю в різних роках, в різних віках, а особливо саме в цьому дні, різні роки до дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього лютого, шість з них бачимо ми лиця, а знаємо, що вже десятки тисяч, е, за минулі місяці відійшли у вічність. Щиро співчуваємо рідним, близьким наших побратимів, посестер дорогих. Хай Господь дасть надію і віру жити і боротись та сподіватись на сонячне воскресіння героїв і нашу перемогу з Богом. Отож, з Івано-Франківська, в тисяча вісімсот шістдесят другому фільмі «Поклик Христа і УПА» вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер. І пропоную вам подивитися ті відео, які я підібрав совісно нині, подивитись попередні мої роздуми по ситуації, яка складається в Україні, в світі. І бажаю вам, ви все більше в серці своєму відчували той поклик Христа і УПА, який совісно через роки, кажу я, і старались множити його посеред людей, і були готові у ті майбутні найважчі дні доказати, що ви є люди все більш божі, все більш патріотичні, і вірили, що разом ми сила, разом переможемо.
сто двадцять сьома бригада, двісті двадцять восьмий батальйон територіальної оборони міста Харкова. На жаль, зараз склалась така ситуація, що цей батальйон вирішили просто утилізувати. Е, по проходженню майже року війни нас просто хочуть знищити злочинними наказами, відданням злочинних наказів і злочинною діяльністю внутрі підрозділу сто двадцять сьомої бригади двісті двадцять восьмого батальйону. Ми, е, висловлюємо недовіру, колективну недовіру до усього командування двісті двадцять восьмого батальйону та сто двадцять сьомої бригади включно. Тобто ось така ситуація.
Обращаемся к народу Украины.
Поддержите нас, потому что наших побратимов легло очень много, очень много раненых. Наше командование кидает на мясо, выставляя нас спецназом, обманом, не показывая БРки, не доводя никакого, никакой информации до <clears throat> личного состава. Обманом закинул людей на Бахмут, выставивши спецназом, не имея никакого ни подготовки надлежащей, не имея, сука, никакой ни техники, не имея э, эвакуации раненых, никаким образом командование не настроено для того, чтобы э, сохранить жизнь личного состава. Наоборот, максимально <clears throat> настроены, чтобы ушатать максимально людей. По какой причине? Мы думаем, что это по причине того, что с БРками, с деньгами, ну, крутятся вещи. В батальоне около ста мертвых душ. Ну, непонятные элементы <clears throat> вымогательства присутствовали у многих, у десятков людей. Это все замыливается, это все, ну, тихонечко куда-то уходит. И в течение года такие случаи были неоднократно. Ну, то есть злочинно <clears throat> преступление совершается коллективное всем командованием. Мы не можем конкретно говорить, мы, ну, не, не следователи, не прокуроры. Но мы знаем о том, что это происходит, и это, ну, ни к одному, ни ко второму, это в целом ко всему личному составу нашего двести двадцать восьмого батальона.
Я танкіст двісті двадцять восьмого батальйону. Мене забрали техніку, я теж е, саушник, також забрали саушку. І мене кидають як піхоту. Розумієте, без підтримки наших хлопців я просто з ними разом.
Як гарматне м'ясо, жодної комунікації там не встановлено нашим підрозділом, нашими керівниками, жодної комунікації з суміжними підрозділами не було встановлено.
Забрали, як гарматне м'ясо.
Ніхто не знає, що ми там робимо і навіщо. Без жодного е, озброєння, підготовки і навіть укомплектації особового складу. Тобто, по документах нас числиться там необмежена кількість по сто людей, а на фактично нас двадцять-тридцять чоловік в ротах. Цей момент нехай теж вирішується.
И одно из самых главных моментов, многие люди за год не выпускали лопаты из рук. Еще раз повторяю, в Бахмуте наше командование для того, чтобы заработать себе славу, выставило нас спецназом. Люди никаким образом не готовы к этой мясорубке. И, блин, в это время можно было за год сделать что-то для того, чтобы сохранить жизнь личного состава. Умышленно этого не делается. Делается все наоборот, чтобы максимальное количество людей ушатать. Просим про вашу поддержку как народа Украины, потому что мы пошли защищать свою землю добровольно. И, ну, не заслуживаем такого отношения к себе. Не хотят быть бойцы пушечным мясом реально, ну, никто не хочет. Хочет, ну, люди пошли добровольно для того, чтобы, ну, принести пользу, да, чтобы можно было защищать. А так мы просто заканчиваемся, как люди в стране. Нас просто ушатывают в тупую. И все. И говорят, все нормально, ребята, все хорошо. Ничего хорошего нету в этом, никаким образом быть не может.
Просимо вас дати максимальної огласки цьому відео. Будь ласка, робіть репости, хай вся Україна про це буде знати.
Так, на даний час вже є, на тридцять перше березня вже є люди, вже є наслідки цих злочинних наказів, цих злочинних дій. Вже є люди трьохсоті, двохсоті, яких навіть трьохсотих не евакувала. Ні наша бригада, ні наш батальйон, сто двадцять сьома бригада, двісті двадцять восьмий батальйон, вони не займаються евакуацією. Займаються евакуацією взагалі інші підрозділи, які зараз знаходяться там. Ось, ну, тобто це повна маячня і нісенітниця, що відбувається на, на даний час.
Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Я хотел сказать, что мы не отказываемся воевать. Никто из нас здесь не отказывается. Ну, никто не подготовлен к этому.
Так, ми вже рік воювали, ми з перших днів прийшли сюди добровільно захищати свою землю, але зараз, на теперішній час, нас просто вирішили утилізувати увесь батальйон злочинними наказами, злочинною діяльністю.
До этого мы стояли на позициях на границе, нам рассказывают, оказывается, что это вообще была третья линия, и мы где-то в тылу, и поэтому, ну, с деньгами вот уже с января месяца, ну, денег нет реально, то есть зарплата нам не платится. Это к тому, что
Так, січня немає, січня немає у нас грошей. І фінанс-, фінансування, відділ фінансування не може відповісти на всі запитання. Тобто по всій структурі відбувається повний безлад. Тому ми наголошуємо, щоб громада, взагалі панство, Збройні Сили України, хто побачить це відео, ми просимо вас про допомогу. Ось весь, весь колектив тут, майже весь, не всі зараз з нами, але це основна маса, основний колектив, ось він зараз тут присутній.
неможливо захистити своє, якщо тебе, <clears throat> до тебе відношення як до гарматного м'яса.
Тому що, ну, ворог не тільки там на фронті, ворог ось всередині, він біля нас, він всередині цієї країни, всередині підрозділів, е, які фінансуються людьми, тобто громадою, громадянами України. Вони зараз вони в, в, йдуть, ну, тобто такий потік матеріальних.
Вони скоюють злочини, злочини проти народу України, вони совершають преступления проти народу України.
Що ж, велика подяка за правду і найкращі побажання за совісну службу нашим воїнам, козакам. На жаль, звернень таких є все більше, а людей Божих, воїнів наших стає все менше. І вся надія на те, що Господь прийде з воскреслими героями і перемога наша буде, так як пише це в Святому Письмі. Тому тримаймося. Попри всі найважчі події, прикрі зв'язки, на краще сподіваємося і віримо, що Бог показує свої знаки, що Він з нами все більше і що Він нам поможе в найважчий час, прибуде з військом Божим.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Глава Офісу президента Андрій Єрмак залучений у всі можливі питання внутрішньої та зовнішньої політики України. Про це йдеться у матеріалі У П. У матеріалі зазначається, що вплив Єрмака неможливо порівняти з жодним його попередником. Крім того, він лізе у військові справи та навіть вчить військових. Залужний подав сигнал президенту, що хоче проводити наради і телефонні дзвінки без присутності глави О П.
якщо мова йде про якісь військові справи. Ні Дмитро Табачник за часів Кучми, ні Віктор Балога за часів Ющенка, ні Сергій Льовочкін за часів Януковича і близько не могли впливати на той масштаб проблем, якими нині займається Єрмак. Чинний голова ОПУ залучений у всі можливі питання внутрішньої та зовнішньої політики, курує надскладні процеси типу отримання безпекових гарантій Україною, пише видання. За даними УП, Єрмак займається міжнародними переговорами, санкціями, обміном полонених, регулярними контактами з радником Байдена Джеком Салліваном, внутрішньою політикою, розстановкою кадрів на найвищі посади та навіть протягує на посаду посла колишню сексологиню без дипломатичного досвіду. Ви думаєте, Кулеба міністр закордонних справ? Телефон Єрмака от Міністерство закордонних справ, кажуть співрозмовники видання на Банковій. В Україні не залишилося жодного органу влади, на який не міг би впливати Єрмак. При цьому в українському законодавстві немає жодного документа, який би давав право голові ОПУ впливати на чиновників за межами офісу. На своїй посаді Єрмак зумів так вибудувати позиціонування і близькість із президентом, що політичний клас сприймає їх як одне ціле. Те, що голова ОП залишився поруч із президентом у час війни, ще більше їх зблизило. Водночас пов'язаність із Зеленським не передає голові ОПУ великих симпатій з боку пересічних українців. До Андрія Єрмака пристає навіть найдрібніший негатив. Як наслідок, попри нечуваний вплив і широту контактів, уявити будь-яке самостійне політичне майбутнє глави ОП без Зеленського надзвичайно складно. Хоча в українській політиці ще важче передбачити щось напевне, підсумували автори матеріалу. В той же час люди з команди голови Офісу президента Андрія Єрмака чомусь займають високі посади в інших структурах: Укрнафта, Міноборони, Ощадбанк, Офіс генпрокурора, Центр Енерго та багато інших підприємств. Люди, що очолюють їх або займають інші високі посади, часто давні знайомі Єрмака. Зокрема, журналісти з'ясували, що очільник Міноборони Олексій Резніков і його заступник Денис Шарапов давні знайомі Єрмака, як і генпрокурор Андрій Костін. За даними журналістів, люди Єрмака потрапили і в наглядову раду Ощадбанку. Після примусового відчудження акцій п'яти підприємств управління Міноборони в наглядовій раді щонайменше одного з них ПАТ «Укрнафта» з'явились представники команди керівника ОП Андрія Єрмака. Редакція Бігус.Інфо запитала їх, як відбувалися ці призначення. сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року новий акціонер «Укрнафти» Міністерство оборони повністю змінив склад наглядової ради нафтовидобувного підприємства і призначив п'яти нових членів ен ер. Серед них Роза Тапанова, юристка, обрана в «Укрнафту» від Міноборони, але раніше юристкою вона працювала не в Міноборони, а в юрфірмі чинного очільника Офісу президента. Йдеться про юридичну компанію, створену Андрієм Єрмаком наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих, ТОВ «Міжнародна правнича компанія». Крім того, пізніше Андрій Єрмак і Роза Тапанова заснували одноіменне адвокатське об'єднання як партнери. Після приходу Андрія Єрмака в ОП Роза Тапанова почала отримувати все більше державних посад. Нині вона обіймає одразу три: член наглядової ради Державної «Укрнафти» за квотою Міноборони, член наглядової ради Державного Ощадбанку від Кабміна і директорка Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр, засновник Міністерства культури. Редакція Бігус.Інфо надіслала Розі Тапановій запитання про те, як вона потрапила на ці посади. Екс-партнерка Андрія Єрмака пообіцяла подивитись на запитання і зв'язати з журналісткою, однак більше на зв'язок не виходила. Крім того, сьомого листопада в наглядову раду «Укрнафти» у якості представника акціонера держави в особі Міністерства оборони обрала Андрія Гуту.
В інформації про призначення сказано, що він працює в офісі президента, радником керівника О П Андрія Єрмака, а до того з грудня дві тисячі двадцятого по лютий дві тисячі двадцять другого очолював кабінет Андрія Єрмака. Для Андрія Готи це також не перша посада у наглядових радах держкомпанії. У вересні дві тисячі двадцять першого його призначили членом наглядової ради державного виробника електрики «Центренерго» від фонду держмайна. Я нікого не цікавив до цього моменту, і тут на тобі Укрнафта, зазначив у розмові з Бігус.Інфо Андрій Гота. Він також обіцяв переглянути надіслані письмове запитання і повернутися, однак більше на зв'язок не виходив. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Андрій Єрмак замість відповіді на запитання про ці та інші кадрові рішення оприлюднив запит на коментар від Бігус.Інфо та пообіцяв передати його ставці Верховного Головнокомандувача, яка не має стосунку до цих призначень.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дякуємо ес бе у, дякуємо ес бе у. З такої картинки в соцмережах почався ранок суботи. Десятки активістів, які прийшли під Києво-Печерську лавру, вітали вивезення її намісника митрополита Павла на суд. Його звинуватили у розпалюванні релігійної ворожнечі, виправдовуванні й запереченні збройної агресії Росії проти України. Сам Павло всі обвинувачення заперечує. Вже по обіді стало відомо, що прокуратура вимагає для митрополита Павла запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Посеред засідання Павло поскаржився на погане самопочуття і розгляд справи перенесли на дев'яту ранку третього квітня. Але несподівано суд ще раз зібрався увечері в суботу та все-таки схвалив домашній арешт для ієрарха на два місяці. Це рішення суду, а також поширення вірусних фотографій його шикарного маєтку під Києвом, де відбуватиметься арешт намісник лаври, стали ефектною відповіддю влади на події у лаврі останнього тижня. Служба безпеки України стрімко включилася у процес виселення Української православної церкви Московського патріархату з лаври. Ще у п'ятницю здавалося, що ситуація з лаврою зайшла у глухий кут. Митрополит Павло з вірянами, семінаристами і монахами успішно відбивали усі спроби Мінкульту почати відбирати у них приміщення, опечатувати їх і, можливо, незабаром передавати Православній церкві України. тридцятого березня з лаври практично ніхто не виїхав, хоча майно переважно вивезли. Павло дав команду вірянам захищати усі приміщення лаври, а комісію у жоден храм не пускати, аж до рішення суду, який почне розглядати їхній позов до влади тільки двадцять шостого квітня. Без судового вердикту в Українській православній церкві не визнають ні розірвання договору оренди приміщення лаври, ні повноважень комісії приймання передачі майна. Фактично, четвер і п'ятниця була саме за У Пе Це й Павлом, адже проти сотень бабусі з дітьми влада нічого вдіяти, як виглядало, не могла. Міністр культури Олександр Ткаченко, який на показ був одним з основних публічних спікерів боротьби з У Пе Це в лаврі, визнав, що силу застосовувати ніхто не буде, а виселяти церковників будуть тільки за рішенням суду. Видавалося, що у понеділок комісія Мінкульту вкотре прийде в лавру і її знову не пустять. Ситуація без застосування сили виглядала патовою.
Проте своє слово у протистоянні з Лаврою в суботу зрештою сказала Служба безпеки, яка фактично ініціювала ще з осені минулого року велику кампанію влади проти У П Ц і, як каже голова С Б У Василь Малюк, російським впливом у цій церкві. Ще тридцять першого березня, коли ми намагалися дізнатися від представників влади, яка ж у них стратегія на наступний тиждень і як вони будуть розблоковувати ситуацію, нам натякли, що готується асиметричне рішення, ніяк не пов'язане із силовим розгоном вірян. Спецслужби вирішили вдарити по головному двигуну протидії державі у лаврському спорі. Саме Павло публічно закликає вірян до протистояння, і саме він їх благословляв на фізичний захист храмів від комісії Мінкульту. Тепер Павло перебуватиме під домашнім арештом в своєму заміському маєтку, відірваний від лаври. Навіть більше, С Б У вирішила вдарити по Павлу морально, виклавши матеріали обшуку і численні фото шикарних інтер'єрів його дуже нескромного, як для монаха, помешкання. Але головний наслідок стрімкого кроку С Б У – ізолювати Павла від лаври і від монахів. З одного боку, тепер система захисту У П Ц в лаврі може похитнутися без одного з головних своїх натхненників. Як казали раніше співрозмовники серед єпископів У П Ц, предстоятель Онуфрій у протистояння влазити не буде, і тільки Павло може до останнього боротися проти держави за лавру. В той же час домашній арешт може обернутися втечею самого Павла в Угорщину, адже у нього є дуже багато впливових вірян серед С Б У, поліції та прикордонників. Похитнеться, але не посиплеться. Співрозмовники бі бі сі у церковних колах сумніваються, що без Павла У П Ц в лаврі аж так швидко здасться. Та й координувати своїх він худо-бідно зможе навіть телефоном. У понеділок комісія Мінкульту знову прийде приймати і опечатувати храми. Тоді й стане зрозуміло, чи посиплеться оборона лаври без свого намісника. А ще ізоляція Павла поза лаврою може змінити ситуацію з переходом монахів з У П Ц М П до Православної церкви України. Поки що такий крок зробив тільки архімандрит Авраамій, якого одразу ж призначив виконувачем обов'язків намісника Києво-Печерської лаври від П Ц У, яка поки що існує тільки на папері, митрополит Епіфаній. На цьому переходи припинилися, у тому числі через шалений тиск на монахів Павла. Арешт Павла, як припускають співрозмовники бі бі сі, може зрушити перехід монахів з мертвої точки. Ще восени у розмові з бі бі сі представники С Б У визнали, що фактично отримали санкцію на історію з У П Ц від президента, який усвідомив важливість духовної незалежності і боротьби з впливами Москви на релігійне життя під час війни. У середу митрополит Павло зробив випад особисто проти президента і його родини, згадавши про можливу божу кару для них. Представники У П Ц, з якими ми спілкувалися вже після затримання Павла, припускають, що такі рішучі дії С Б У могли бути пов'язаними у тому числі і через особисту образу Павлом президента.
Всупереч розірванню договору, Онуфрій очолив недільну службу у Києво-Печерській лаврі. В Києво-Печерській лаврі другого квітня почалась недільна служба. Її проводить предстоятель У П Ц М П Онуфрій Березовський, а митрополита У П Ц М П Павла Лебедя немає. На опублікованому відео можна побачити, що на недільну службу прийшла невелика кількість вірян Московського патріархату. Варто зазначити, що представники У П Ц М П мали остаточно залишити територію лаври ще двадцять дев'ятого березня. В той же час в Успенському соборі Києво-Печерської лаври колишній її настоятель митрополит У П Ц М П Павло Петро Лебідь схвалив розміщення портрета зі своїм зображенням. На малюнку, схожому на ікону, церковник стоїть поряд із главою Української православної церкви Московського патріархату Онуфрієм і покійним митрополитом Володимиром Сабоданом. Настоятель Свято-Троїцького духовного центру протоієрей П Ц У Микола Зінкевич вважає, що подібні ікони є спотворенням ідей православ'я. Загалом зображати когось несвятого на стінах храму не є насправді богохульною чи абсурдною справою. Є багато храмів, де зображені і їхні засновники, і в пеклі горять Януковичі та всі інші. У деяких церквах можуть бути зображені українські воїни, померлі або навіть живі релігійні постаті. Утім, є але, коли ти робиш це щодо себе, то принаймні виникає питання, який меседж ти хочеш цим донести, коли увічнюєш себе, сказав Зінкевич у коментарі Еспресо. Церковник побачив у цьому ознаки авторитаризму і засудив спів хвалебних пісень собі. Юрист та адвокат Олег Міцик зазначив, що портрет Лебедя в лаврі не можна кваліфікувати як осквернення, швидше йдеться про порушення певних канонічних нюансів. Водночас постає запитання, чи законно колишні служителі святині вносили зміни в декорації. З юридичного погляду приміщення храмів У П Ц М П орендувала в держави і якісь суттєві зміни організація мала погоджувати з дирекцією історико-культурного заповідника. Щоб повною мірою оцінити законність таких дій, треба піднімати документацію саме по Києво-Печерській лаврі, пояснював захисник пам'яток історії, культури та архітектури Василь Петрик. Додамо, що під час обшуків у митрополита Павла правоохоронці знайшли ще один портрет церковника. Він виконаний у золотих тонах. Служба безпеки України розповіла, що у дві тисячі двадцять другому році розпочала комплексні контррозвідувальні та безпекові заходи, понад сорок у церковному середовищі У П Ц М П, для припинення деструктивної діяльності проросійськи налаштованого духовенства. У результаті було порушено шістдесят одне кримінальне провадження стосовно шістдесяти одного священнослужителя. Суди вже винесли сім вироків стосовно окремих кліриків, які стали на бік ворога, у тому числі двох із них обміняли на наших військовослужбовців. За матеріалами спецслужби запроваджено санкції стосовно сімнадцяти функціонерів У П Ц, а майже двохсот п'ятдесяти клірикам Р П Ц заборонено в'їзд в Україну. Припинено громадянство України дев'ятнадцятьох священнослужителів У П Ц. Громадян країни-агресорки також ініційовано примусове повернення до країни походження двом служителям церкви, які мали російське громадянство. У С Б У підкреслили, що дотримуються принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважають право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією.
Священики Московського патріархату накинулись із кулаками на військовослужбовця. Інцидент стався у Хмельницькому. Про це повідомив депутат обласної ради Віктор Бурлик. Оприлюднив і відповідне відео. Все, що відбувалося, фільмувала одна із вірянок, яка в той час перебувала в храмі. За даними депутата, на відео військовий Артур Ананьєв. Він пішов добровольцем захищати Україну, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. У боях зазнав контузії та черепно-мозкової травми. До храму Московського патріархату військовослужбовець прийшов, щоб запитати у парафіян, скільки людей ще має загинути, щоб вони перестали ходити до церков Московського патріархату. Так стверджує Віктор Бурлик. Натомість на нього накинулися священнослужителі. Вони почали бити чоловіка, зокрема й ногами. Після цього разом зі ще кількома вірянами скрутили військового і вивели з храму. Вони повалили його на підлогу і утримували. Не зупинялися навіть тоді, коли той кричав, що не може дихати. Цю розмову чути на відео. Після цього до храму викликали поліцію. Ті забрали до відділку саме військового, стверджує депутат. У поліції пояснили, що конфлікт розпочав чоловік. Про це із посиланням на речницю управління патрульної поліції Хмельниччини інформують ЗМІ. Начебто чоловік під час проведення літургії скинув зі столу на підлогу Євангелія і почав словесний конфлікт зі священником. Нині вирішують питання про притягнення чоловіка до адмінвідповідальності. Водночас, за фактом побиття військовослужбовця розпочали кримінальне провадження щодо священника. Стаття «Хуліганство».
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Шість людей загинули, ще вісім зазнали уламкових поранень під час обстрілу Костянтинівки на Донеччині. Окупанти обстріляли центр міста вранці. Ворог випустив дві ракети С триста та ще здійснив чотири залпи з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Росіяни використали касетні боєприпаси. Вони поцілили у шістнадцять багатоповерхівок, вісім приватних будинків, дитячий дошкільний заклад та в будівлю Костянтинівської державної податкової інспекції. Також ворожі снаряди пошкодили газові труби та три автівки. Постраждалим надають необхідну допомогу. На місці працюють рятувальники і поліція. Вибух пролунав у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Наслідки зараз уточнюють.
Пролунали шість, щонайменше шість вибухів на території тимчасово окупованого Мелітополя. Всі вони пролунали на території Мелітопольського депо, яке, як, як і все місто, захоплене ворогом. І саме на території депо ворог розмістив свою ремонтну базу військової техніки, а також сховище палива і частину сховища боєприпасів. Я хочу зазначити, що це вже друга череда вибухів, яка відбулася на цьому тижні. Відомі наслідки тих вибухів, які були в депо безпосередньо на початку тижня.
Тож один цех, електроцех, повністю звалилася покрівля, яка і повністю зіпсувала всю ту техніку, яка знаходилась на ремонті. То це десятки одиниць техніки, які були розташовані в депо. Що стосується особового складу, то це десятки а, ворогів, які більше не зможуть воювати проти а, нашого, а, наших Збройних сил України і нашого народу України.
Вхід Господній у Єрусалим або ж Пальмову неділю відзначають християни західного обряду. Урочисту месу у Ватикані провели на площі перед собором Святого Петра. Очолив богослужіння папа Римський Франциск, попри те, що він тільки напередодні ось виписався із лікарні. Тож за станом здоров'я йому допомагали служити кардинали. Пальмова неділя в Україні більше відома як Вербна, і вона знаменує початок Страсного тижня, який закінчується Великоднем. Як вірять християни, саме цього дня Ісус Христос дістався верхи на віслюку до Єрусалима. Його шлях на в'їзді до міста віряни встеляли пальмовим листям, звідти і назва тижня. Відзначають свято в самому Єрусалимі, там запланована урочиста хода із пальмовими гілками, процесія йтиме від Оливкової гори до центру міста. Відзначають пальмову неділю також у багатьох інших храмах і церковних громадах світу.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти народ наш прийми. Дай му волю, дай му долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благо літа. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Вже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і славу пів. Слава Україні! Героям слава!